Ніхто не хоче вчити сольфеджіо, тримати ритм, клавіші холодні, звучить як сірий дим. Ну, ноти розкидані, наче пазли в грі, а теорія, наче горішки, далі гірчить. Ніхто не хоче вчити, такі вже часи. Музика в смартфоні, наплічник пустий, вчитель втомлений пальцями грає джаз, бо ця математика вже тисне на нас. Ніхто не хоче вчити, такі вже часи. Музика в смартфоні, наплічник пустий, вчитель втомлений пальцем грає джаз, бо ця математика вже тисне на нас. Музику чують, але не слухають тонів, не бачать в пірамідах клавіш старих світів. Історія каже, хто які мелодії грав, а учні кажуть, краще підемо до кав'яр. Ніхто не хоче вчити, такі вже часи. Музика в смартфоні, наплічник пустий, вчитель втомлений пальцями грає джаз, бо ця математика вже тисне на нас. Теоретики герої без маск і мечів, у нотах їх слава, хоч серце мовчить. Читають про Баха, про Моцарта й Шуберта, але хто слухає, ритм вже звучить грубо та. Стриманий гнів, тональність мінорі, підручник в руках, мов щит у героїв. Але час пролітає, студенти пливуть, сольфеджіо тоне, ноти вже не живуть тут. Но не хоче вчити, такі вже часи. Музика в смартфоні, наплічник пустий, вчитель втомлений пальцями грає джаз, бо ця математика вже тисне на нас. Музику чують, але не слухають тонів, не бачать в пірамідах клавіш старих світів. Історія каже, хто які мелодії грав, а учні кажуть, краще підемо до кав'яр. Теоретики герої без маск і мечів, у нотах їх слава, хоч серце мовчить. Читають про Баха, про Моцарта й Шуберта, але хто слухає, ритм вже звучить грубо та.
Стриманий гнів, тональність мінорі, підручник в руках, мов щит у героїв. Але час пролітає, студенти пливуть, сольфеджіо тоне, ноти вже не живуть.